Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.
Я вибрав вас зі світу, щоб ви йшли на плід, при, плід приносили. Може, не це?
То малі букви.
Алілуя, алілуя.
Алілуя. Господь з вами.
І Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Марка.
Слава Тобі, Господи.
Після урочистого привітання натовпом Ісус увійшов в Єрусалим до храму, оглянув усе. Та оскільки була вже пізня година, Він вийшов з дванадцятьма до Витанії. Наступного дня, як вони вийшли з Витанії, він зголоднів і, побачивши здалека смоківницю, вкриту листям, він підійшов, може, щось знайде на ній. Але, наблизившись до неї, він нічого не знайшов, окрім листя, бо не була ще пора на смокви. Озвався і промовив він до смоківниці: «Хай з тебе вже до віку ніхто плоду не їсть». І чули те його учні. І вони прийшли в Єрусалим, а війшовши до храму, він почав виганяти тих, які продавали і купували в храмі, поперекидав столи міняльників грошей і сидіння тих, які продавали голубів, та не дозволяв, щоби носили речі через храм. І він навчав їх, кажучи їм: «Хіба не написано, що дім мій назветься домом молитви для всіх народів, а ви його зробили печерою розбійників?» І почули про це книжники та первосвященники, і шукали нагоди, як би то його погубити, оскільки боялися його, бо весь народ був вражений його вченням. А як настав вечір, вони виходили за межі міста. Проходячи вранці, вони побачили смоківницю, всохлу від кореня. І, згадавши, Петро каже йому: «Равві, дивися, смоківниця, яку ти прокляв, усохла». У відповідь Ісус промовив до них: Майте віру Божу. Воістину кажу вам, що коли хто цій горі скаже: візьмись і кинься в море, і не буде сумніватись у своєму серці, але буде вірити, що те, що каже, станеться, то так і буде йому. Тому я кажу вам, все, про що молитесь і просите, вірте, що одержите, і сповниться вам. І коли ви стоїте на молитві, прощайте, коли маєте щось проти когось, щоб і ваш Отець, що на небесах, простив вам ваші провини. Коли ж ви прощаєте, коли ж ви не прощаєте, то й ваш Отець, що на небесах, не прощатиме вам ваших провин. Це є Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Почесний наш Ойче, міністрант, пані Стасічка, кохані Божі діти. Євангелія від Марка, одинадцятий розділ. Сьогодні два рази ми чуємо про дерево, яке, можна сказати, затінило нам трошки саму важливу ситуацію – це храм. Так, бо ми думаємо, як це так, Пан Єсус такий добрий, Господь, милосердний, щедрий, всім допомагає, як він може таким бути нечемним, коли дерево ще не мало пори на плоди, на ці смоковниці, він каже, щоб вже з тебе ніхто не їв. І потім Петро, апостол, каже: бач, Господи, ти прокляв це дерево, і воно всохло. Але тут, якщо би так добре вчитатися, особливо ще в ці оригінальні тексти, в єврейські, то Ісус не проклинав цього дерева так прямо, тільки навіть, ну, бо є багато коментарів різних на, на цю тему, і навіть один з них каже, що Ісус, коли прийшов до цього дерева і побачив, що там нічого немає, що тільки листя, то Він каже, якби так переносне значення, нехай тебе вже ніхто не турбує поза цією порою, тобто, щоб він навіть хотів залишити його в спокої, це дерево, а воно якби само не могло нічим потішити Господа, свого Сотворителя, всохає, бо нічого не може зробити, бо мусить бути підпорядкований цій порі плодам.
Ось, але є багато різних інших це ж пояснень, не про те йдеться, бо це не є найголовніше. Але, що цікаво, Петро апостол, так як всі люди, дивляться відразу на те, що погане. Ти сказав, і воно так сталося. І тому Ісус потім пояснює, майте віру Божу. Часом Ісус каже, майте віру в Бога, каже, віруйте в Бога і в мене віруйте. Але е, сьогодні теж говорить Господь, майте віру Божу. І тут є дві таких сторони медалю. Віру Божу – це означає побожну віру. Так, окрім Бога нічого не має бути в цій вірі. А друга справа, майте віру Божу, це означає, що Бог теж вірить в нас. І Ісус так каже, що так як Господь Отець Небесний вірує в вас, так само ви вірте в Нього, бо по вашій вірі буде дано. І коли ми хочемо так за коментаторами Біблії подумати про це, то ми скажемо, як можна зрозуміти віру Бога. Бог сказав, нехай станеться людина, і сталася людина. Бог сказав, нехай ця людина живе, має повітря, має природу, має що їсти, в що одягатись. І Господь настільки в це вірує, що Він каже, що ми вже стільки тисяч та мільйонів років живе людина, і ми це маємо, це існує, це є. То тепер, чи ми віримо в наші слова? Чи ми говоримо з вірою наші слова? Бо дуже багато навіть ми називаємо різних ситуацій не християнських, не Божих, називаємо вірою. Так, називаємо вірою. Ми сьогодні з отцем бачили, як люди зносять, звозять, чи в руках, чи на велосипедах ці очерети, зелень, мають прикрашати зелені свята. Але якщо би так запитатися цих людей, чи вони підуть до костьола або до церкви на службу Божу, то ну, тут без осудження, звісно, але дев'яносто процентів, мені здається особисто, це буде так, що взяли, зрізали цей очерет, занесли додому, розсипали, відбули неділю зелених свят, посвяткували вдома, може гості прийшли, там по сто грам випили, і навіть ніхто не перехрестився в цей день. Це ну, віра, але не Божа. Так як Ісус каже, майте віру Божу. Так, майте віру Божу. Тому Ісус хоче Петра якби відвернути від цього дерева, що воно всохло, ця смоківниця, а каже, якщо скажете цій горі перенесися в море, вона зробить це.
Так? Віра. В що я вірю, як я говорю, які є мої слова, чи я йду за тим, що я кажу. Це є, власне, дуже важливе – бути людиною слова, бути людиною слова. І ще одна річ, поки перейдемо до храму, ще одна річ, ми теж чули в Євангелії, коли будете слухати, як ксьондз читає Євангелію в костілі, то є речення, де Ісус каже, якщо хтось має щось проти тебе, то йди і перепроси його. А сьогодні Ісус каже, якщо ти маєш щось проти когось, йди і перепроси. І тут є дві різних ситуації, бо е, є таке, що хтось винен проти мене, а є ситуація, де я винен проти іншої людини. Але Ісус ніколи не сказав, почекай, хай хтось прийде тебе перепросить. Тільки в кожній ситуації, чи винен сусід, чи винен я, Ісус каже, йди і перепроси. Коли стоїш на молитві, коли молишся, то, власне, зроби це. Я, наприклад, зараз собі пригадую з дитинства, в нас це був закон, що ми молилися кожен день разом всі. Вечірня молитва – це було, скажімо, їсти можна, не було не їсти, але молитва мусила бути. І коли я так дуже швидко вже падав на коліна, жегнався, хрестився, вже бігом казав якусь інтенцію. Наприклад, помню, часто мама казала, а ну пригадай собі, чи ти ні на кого не обіжаєшся. Може, щось в школі сказав, може, щось в музичній, може, з міністрантами там не поділилися щось. Чи в тебе немає жалю до людини, бо це треба відпустити. Треба Богові сподобатись перед молитвою. Ось, і я так до сьогодні помню, очевидно, це була якась вища теологія, не так, як нам це в семінарії, може, пояснювали з книжки, але так, як сьогодні читаю Біблію, то Ісус повторяє, так скажу, може задом наперед, але Ісус повторяє слова моєї мами. Пригадай, чи ти маєш прощення, потім вставай на молитву. Навіть якщо мені трудно простити, навіть якщо я обіжаюсь, навіть як часом десь гнів вкрадається, просто хочу зараз в цей момент відпустити. Тому стаю на молитву і е, з чистою совістю, якби. І допіро легше нам зрозуміти є цей епізод. Ісус приходить в храм. Тут можна дуже багато розповідати, навіть цілі реколекції про це зробити, але один нюанс. Ісус повикидав всіх людей, які там торгували, продавали, міняли гроші, навіть не розрішав, щоб через костюл пронесли щось. Так? Справа наліво не можна було навіть перейти, він не розрішав цього робити. Написано, що не дозволив їм переносити речей.
То якщо Ісус так дбає про звичайний молитовний дім, храм, святиню, то такою святинею є кожна людина. І можна сказати, що Ісус зробив для нас. Зараз люди питають, а що Бог для мене зробив? Щоб ми спаслися, Господь Бог прийшов на цей світ, вмер за нас, віддав життя і воскрес, щоб в небі не бути сиротою. Так скажу по-простому, таке своє особисте бачення, щоб Ісус не був сирота в небі, Він прийшов спасти нас, щоб в небі були ми з Ним. То якщо Ісус так дбає про храм, то як Він дбає про нас? Це непорівнянна ціна, вартість. Думаю, що нам теж треба кожному подумати, якщо я храм Божий, як я про себе дбаю, так? В який спосіб я можу щиро сказати, що в моєму серці є цей табернакулюм, де є Ісус Христос присутній. Це дарохранительниця, як вона гарна в костілі, центр займає місце. Чи в моєму серці є живий Ісус Христос? Чи Він не мусить прийти і викидати все з мого життя, бо все це мішає? А може, навпаки, хай прийде і скаже, що дуже добре, все, що маєш в своєму серці, твої люди, рідні, близькі, знайомі, друзі, ситуації, твої плани, вони всі є по моїй думці. Так як костьол прикрашений, скажімо, там образами, фігурками, олтажами і так далі, наше серце теж може бути прикрашене іншими людьми, іншими ситуаціями, іншими думками, які тільки приносять славу Божу. І, власне, щоб Ісус не казав, що ви з цього дому зробили печеру розбійників, так? Наше життя, наше тіло, наше єство, ми самі повинні бути цим храмом, в якому Господь має себе право дуже добре почувати на цій землі. Тому про це Бога просимо. Якщо так є, то за це Йому теж дякуємо. Амінь.